Президент Польщі Анджей Дуда виступив на одному з радіо в Польщі, де підняв глобальне українсько-польське питання наших взаємовідносин, нашої там історичної спільності, яку зараз на сьогоднішній день використовує, на жаль, російська пропаганда. Це стосується в першу чергу ситуації по Волинській різні, коли і велика кількість поляків, і велика кількість українців з різних сторін по-різному реагують на цю подію. Анджей Дуда зі своєї сторони постарався якомога детальніше розібрати цю ситуацію і розкласти всі крапки над «і». Давайте ж розбиратися, це має бути дуже і дуже цікаво, і я надіюсь, що після цього відео ви зрозумієте, що ем, якби як українська, так і польська сторони намагаються вирішити цей конфлікт і не допустити розпалювання якоїсь ворожнечі, якою зараз займається, власне, Російська Федерація. Отже, він, президент Польщі Анджей Дуда, виступив на Радіо Z і наголосив е, декілька дуже важливих речей, тобто є е, багато різних тез від Дуди. По-перше, він говорить, що ми проводимо спокійну політику, а не політику бігання з вилами, пошуку порозуміння в е, складних історичних питаннях, які є дуже е, болісними для великої групи наших земляків. І е, також він говорив про те, що е, абсолютно кожна польська родина має право на вшанування своїх предків, має право попасти на е, місця цієї жахливої катастрофи, цієї трагедії. І е, також він говорить, що це розуміє і нинішня українська влада, натомість раніше попередні, попередня українська влада, я не знаю, чи він ще говорить там від е, часів там радянської української влади, чи від часів вже незалежної української влади. Він говорить, що раніше так не було, і раніше українська сторона взагалі цю трагедію заперечувала. Е, так, і він також підкреслив, що дуже сильно не хоче, аби відбувалися спроби підігрівання ненависті між українським та польським народами. І також далі його пряма мова. Я ніколи не мав сумнівів, що, на жаль, є, так, є також країни, які дуже б хотіли вибуху ненависті між українцями і поляками. І вони багато роблять зараз в цьому напрямку, щоб до чогось такого довести. Ми розуміємо, що в цьому, в цих висловах президент Польщі Анджей Дуда в першу чергу говорить про Російську Федерацію, якій би дуже і дуже сильно хотілося б, щоб зараз розпалювалася якась ворожнеча і ненависть між українським та польським народами, тому як Рашка розуміє, в принципі, що на сьогоднішній день Польща є таким найсильнішим європейським союзником України, це, скажімо так, тил України, де і знаходиться величезна кількість українських біженців, звідки йде дуже багато як гуманітарної, так і воєнної допомоги, і для Росії Першочергово було б дуже важливо, скажімо так, розпалювати цю ненависть для того, щоб ця підтримка стрімко падала. І також це може бути і одною з причин нагнітання ситуації на польсько-білоруському кордоні, бо для Росії на сьогоднішній день надважливо розпалити також якісь, створити для Польщі якісь додаткові проблеми для того, щоб вони були сконцентровані на вирішенні там ситуації на польсько-білоруському кордоні, а не були зайняті в цей час допомозі для України, в якій Україна, в принципі, постійно зараз потребує постійно цієї підтримки. Також Дуда зазначив, що абсолютно всі громадські діячі, всі публічні люди, які там знаходяться на території Польщі, вся їх діяльність має бути направлена на те, щоб згладжувати конфлікт історичний, який виникає між Україною та Польщею, але в свою чергу він також не цурається говорити про те, що все-таки є певна група поляків, які постійно намагаються використати там якусь свою публічність і які намагаються розпалювати оцей конфлікт між поляками та українцями саме на основі історичного нашого минулого. І е, також, відповідаючи на питання, чи Україна повинна перепросити за волинську трагедію, Дуда зазначив, що має бути поєднання е, в справі Волині, потрібно, е, потрібною є історична правда, повага до жертв, повага і братерство між обома народами. Тобто, е, якби, якщо дивитися там на попередні наші зв'язки з Польщею, яким там двадцять-тридцять років назад були, то, власне, польська сторона постійно накладала вину за оцю всю трагедію виключно на українців, на українську сторону. А Україна зі своєї сторони завжди говорила про те, що винуватими є дві сторони, тому як в ті часи все-таки Польща була загарбницькою країною, тобто вони панували на українських землях, де етнічно проживали українці, які боролися за свою свободу. І саме тому, саме тому, якби бачимо зараз оці тектонічні зміни, тому як на сьогоднішній день Дуда все-таки виступає за те, що дві сторони мають порозумітися, що винні не тільки українці, і справді потрібно дійти до якоїсь історичної правди і дійти до якогось консенсусу для того, щоб цей конфлікт там часів сорок третього — сорок четвертого років не мішав нашому майбутньому, майбутньому наших двох країн. І я вважаю, що це є дуже мудро зі сторони Анджея Дуди. І е, цей весь його виступ, він же ж не просто так також був е, спланований оцей виступ Дуди на радіо, тому як одинадцятого липня будуть відзначати вісімдесяту річницю від трагедії цієї Волинської різні. І Дуда також сказав про те, що Україна і Польща разом будуть вшановувати жертв цієї жахливої події. І також далі будуть тривати якісь перемовини по цьому питанню. І в першу чергу зараз не можна допускати подальшого використання Росією цих наративів, тому як вони, це, це скоріш за все, найактивніший такий наратив, який використовує російська пропаганда для розпалу ненависті між українцями та поляками. Я навіть в себе на каналі майже під кожним відео, де є якась суперечка українців і поляків, постійно хтось має зайти там або польською, або українською, або російською мовою, написати про цю волинську різню, і постійно піднімають одне і те саме питання з, там, від відео до відео, одне лише питання, один лише конфлікт між українцями та поляками піднімається, це, власне, волинська різня. Тому в мене на сьогоднішній день, особисто моя думка, я вважаю, що ці справи, вони вже, ну, якби вже пройшло цілих вісімдесят років. Я думаю, що людей, які там віддавали накази, які були причетними до цього подібного насильства, цих людей, в принципі, вже давно немає. В нас зараз і вже йде зовсім якби інший вектор нашої україно-польської історії. І в останні роки ми бачимо, що ми стали дуже хорошими друзями. Українці допомагають польській економіці, Польща у відповідь допомагає і українцям в Польщі, і допомагає Україні. Я думаю, що це тільки початок наших дружніх відносин, і після нашої перемоги у війні в нас з Польщею буде ще дуже і дуже багато нових крутих, сумісних, скажімо так, проєктів і сумісних якихось речей, якими ми будемо займатися разом. Тож я вірю в нашу польсько-українську дружбу, і я думаю, що вона буде тільки розвиватись. І при цьому не можна, ні в якому разі не можна е, е, якби забувати про ту жахливу трагедію, яка була, але при цьому всьому, як сказав той самий Дуда, потрібно е, якби встановлювати історичну справедливість і історичну правду. Тільки після цього е, якби даний конфлікт зможе зійти на нівець. Хоча завжди будуть залишатись всякі русняві е, пропагандисти, які будуть піднімати це питання знову і знову, не дивлячись на жодні якісь там рішення, не дивлячись на жодні консенсуси, яких буде досягнуто. Тож, друзі, свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Я дякую кожному з вас, хто дивився це відео аж до цього моменту. Також дякую Анджею Дуді за, якби за таку тверезу думку з приводу цієї ситуації. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!